Підвищуємо ефективність роботи з договорами в бізнесі, та й не лише. Якщо у вас є задачка скласти певну кількість текстів договорів, тому що постійно здійснюєте поставку, купівлю-продаж, надаєте послуги і хочете зекономити на юридичній складовій, коротше кажучи, менше заплатити юристові та адвокату, то є лайфхак. Договір потрібно розробити один типовий, тобто найміть толкового юриста, і залиште буквально декілька розділів, декілька пунктів в договорі, які можна змінювати менеджеру самостійно. Скоріш за все, це буде ціна, строки, якщо це договір поставки, то місце поставки, ну і так далі. Одначе це тільки невеличкі конкретні пункти. У решта ж положень тексту договору забороніть менеджеру втручатися. Тільки у виняткових випадках, якщо контрагент щось там наполягає і для вас ця угода важлива, ви можете залучити юриста і він дасть вам зворотній зв'язок, чи потрібно вносити зміни, чи ні. Таким чином, ви на такому от шаблоні зекономите як значну кількість грошей, так і значну кількість часу, тому що менеджер буде безпосередньо вносити дані, більше того, навіть бухгалтер може цим справитись. Одначе, все ж таки краще, як свідчить практика проектного управління, доручати це заповнювати власне менеджеру проекту. Одначе, хід за вами. Я вам підказав, де можна зекономити час і гроші. А ви вже фантазуйте.